Давай послухаємо, що про це люди думають. Просто зараз на, на зв'язку з скайпом є слухач.
Залюбки.
Доброго дня, представтеся, говоріть, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Гена, я, я з Дубліна, з Ірландії. Я живу вже тут в Ірландії п'ятнадцять років.
Hello.
І мені п'ятдесят років.
You look very well.
Алло.
Ми вас чуємо.
Алло, так ми вас, ми вас чудово чуємо.
Я, я дуже в великому захопленні від е, Каші, від вашої гісті, і вона озвучила дуже, ну, я так не вмію гарно свої думки висловити, як вона висловила про Україну.
Від тексту.
Я, я, ну, такі люди, як вона, повинні прийти до, до влади, до нової. Я не знаю, якщо вона не, ну, не прийме участь у в тому, що, ну, в Україні влада буде змінена, це, це звісно. Але це така велика проблема, ото, що вона озвучує про людей. Ви розумієте, що я на, над цим багато думав. І, ну, ви, ви ж бачите, як, як відрізняються люди, наприклад, в таких країнах, як Швеція, як Норвегія, це самі високо, самі високорозвинуті країни. І від тих країн, наприклад, навіть Італія, Іспанія. Чому це? А ви кажете, як в Україні підняти? Це вже на генному уровні, на, на Д Н К. Я не знаю, як, як ви, ви зміните цих людей. Це, це не можна їх змінити в одну, в одну годину, розумієте? Алло.
Так.
Так, але ж у нас є дві години, а не одна, тому... Е, спроб...
Ні, ви їх не зміните, ви їх не зміните навіть за рік, ви розумієте? Тому що, тому що дивіться, я, я прожив в Ірландії п'ятнадцять років, і через років п'ять я почав розуміти добре англійську мову, вже дуже добре почав розуміти. Почав дивитися їхнє телебачення, читати їхні газети, я почав все аналізувати. Але зі мною був товариш, який прожив тут одинадцять років так само, і він сказав, що він за Януковича. Я як це почув, він для мене вмер зразу. Ще, ще в дві тисячі десятому, коли його вибирали президентом? У дві тисячі десятому чи? Я не розумію, не пам'ятаю. То як він мені сказав, що він за Януковича, він для мене зразу вмер. Я кажу, ти ж прожив одинадцять років в Ірландії, ти бачиш, яка тут демократія, ти бачиш, яка тут свобода, яка це вільна країна, тут комунізм. Я міг би годинами розказувати вам про Ірландію, але це зараз нема для цього часу. Тут, тут комунізм наступив, який, який, про який говорив ще той потеряний Ленін. Але він, його не поміняла ця країна, йому було тут добре, і, але вона його не поміняла, бачите? І вона не поміняла його психіку. То що ви говорите, як ви хочете поміняти психіку? Я ж говорю, це все на генному уровні. Ви, ви, не, ви, ви не розумієте, як це важко. Ви не розумієте, як це важко. Але треба, але треба щось робити. Зрозуміло, треба щось робити. Тому нема другого виходу. Треба, Але я не хочу зараз озвучувати ці мислі. Я, якщо чесно, то я б хотів, би, щоб Україна поділилася. Але, але я, я розумію, що ви не можете таке сказати, тому що нема смисла жити в великій і безмозлій страні. Лучше жити в маленькій. В Ірландії чотири мільйони, але це прекрасна країна. І я б не хотів, щоб тут було сорок мільйонів.
Ми вам дуже дякуємо. Скажи, будь ласка, щодо змін. От чи можна змінити людей, чи змінюються люди? Я просто пригадую минулий ефір, коли ти був на Громадському, і там в коментарях всі писали, це ж антимайдан, як таке можна говорити? Це, ну, тобто ти говорила якісь речі, які суперечили там загальному уявленню людей про те, що вони хочуть чути, і про ті сенси, які взагалі мають в їхньому інформаційному середовищі бути, щоб їм було комфортно. Тут же навпаки, протилежний
Немає, не буває комфортних сенсів.